Усім привіт, народ! Сьогодні я розповім вам про айсберг до гри Beyond Good and Evil. 6 рівнів, так скажу. Буде цікаво вам послухати. Айсберг для гри Beyond Good and Evil – це формат аналізу, який поділяє інформацію про гру на рівні від поверхневих фактів до глибоких та прихованих деталей. Рівень 1. Поверхня. Основна інформація. Сюжет гри. Джейд розслідує змову між альфа-секціями та думцями. Жанр. Пригодницька екшен гра з елементами стелсу. Головна героїня Джейд, фотограф і журналістка, яка працює на організацію опору Іріс. Реліз. Гра була випущена у 2003 році для різних платформ. Продовження: у 2017 році Ubisoft анонсувала Beyond Good and Evil 2. Рівень 2. Гра у деталях. Ховеркрафт – це транспортний засіб, який використовують для дослідження світу та виконання місій. Фотографування. У грі фотографія слугує не лише способом заробітку, але й основою геймплею, допомагаючи розкривати сюжетні деталі. Унікальний світ. Гілліс – планета, де живуть як люди, так і антропоморфні тварини. Саундтрек. Музика Крістофера Ерела отримала визнання за атмосферність. Рівень 3. Приховані деталі. Прямі натяки на змову, постери та пропаганда альфа-секції розміщені по всьому світу, нагадуючи тоталітарний режим. Відсилки до філософії. Назва гри відсилає до книги Ніцше «По той бік добра і зла». Вона натякає на складність моралі в умовах загрози. Секретні кімнати. У деяких локаціях є сховані приміщення, які можна знайти за допомогою ретельного дослідження. Мотив сиріт. Маяк, де живе Джейд, служить символом надії для покинутих дітей. Рівень 4. Глибші сенси. Символізм Джейд. Ім'я Джейд або Жадеїт асоціюється із цінністю, міцністю та чистотою, що відображає її характер. Думці як паразити. Думці символізують експлуатацію та паразитизм, натякаючи на реальні соціальні проблеми. Вплив медіа. Iris Network і Альфа Секції – це метафора маніпуляції інформації та пропаганди. Рівень 5. Теорії фанатів. Зв'язок із Beyond Good and Evil 2. Деякі фанати вважають, що Джейд у приквелі може стати антагоністкою через її зв'язок із силами думців. Роль Пейджа. Існують теорії, що Пейдж знав про сили Джейд ще до початку подій гри.
Альфа Секції як маріонетки. Можливо, лідери альфа секції самі були під контролем думців. Третя сторона конфлікту. Деякі деталі натякають на існування невідомої фракції, яка може вплинути на події в майбутніх іграх. Рівень 6. Найглибші секрети. Джейд – зброя. Є теорії, що думці створили Джейд як частину свого плану, але вона вийшла з-під контролю. Ім'я Гілліс або Хіліс. Назва планети може походити від слова «іліс» або «хіліс», від грецького «елізіум», натякаючи на її роль у порятунку душ. Незавершення історії. Деякі аспекти сюжету були навмисно залишені без відповіді для розвитку у продовженні. Цей айсберг розкриває, наскільки багатошаровою та глибокою є гра Beyond Good and Evil. Вона досліджує не лише захопливий світ, але й порушує важливі філософські та соціальні питання.